А є якісь KPI у умовного хірурга, да, там, ну, тобто, можна кажучи, як можна виміряти ефективність? Ну, я вважаю, що я достатньо ефективний. Правда, в мене там є нюанси з результатами, їх вимірюють.
Ефективність буде базуватися, ну, по-перше, те, що там ми вимірюємо тестами, зрізами, це все так.
Це знання.
А саме ефективність відбувається внутрішньо в команді. Побудовою командної роботи, яким чином людина буде себе показувати. Він може бути висококласним хірургом, високоспеціалізованим, проте, ну, приблизно так.
Але людина гівно, да?
І йому місця, на жаль, там в команді буде дуже складно знайти. Його або там відправляти на інакшу локацію, шукати менш цілеспрямованих людей саме там, хоча це теж дуже рідко. І тому навіть нам на процесі відбору таких людей ти вже стараєш відсіювати.
Але якщо він рятує людей, ну, така от він людина.
Да, але він не сам рятує, він рятує саме в команді, там з ним має працювати як анестезіолог, так операційна, так анестезист, так санітари.
Ага.
Ну, він не сам. І це треба зрозуміти кожному з цих лікарів, які працює на стабілізаційному пункті.